Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про воєнне, про навколовоєнне будемо говорити із військовим аналітиком Олександром Коваленко. Вітаю, пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Друзі, сьогодні, як завжди, цікаві теми обговорюємо, тож попрошу авансом долучитися, доєднатися до нашого YouTube-каналу лайком і коментарем. І, звісно ж, якщо досі ще не підписані на «Фокус» з якихось причин, зробіть це просто зараз. Ми розпочинаємо. Пане Олександре, завжди навколо воєнного лунає пропагандистське з того боку, так, і від того все ж таки можемо відштовхуватись в плані прорахування перспектив російської армії з огляду на їхні політичні заяви. Ось, до прикладу, нещодавно Владимир Путін дуже велику увагу під час своєї минулої прес-конференції надав саме Авдіївці нашій. Говорив про те, що там 17 будинків вже під контролем росіян, говорив про ветеранів, які там, а попереду Міноборони йдуть в атаки, так? І ми розуміємо, наскільки важливі Путіну перемоги перед його так званими виборами. Тому хотів би спитати про ситуацію на фронті поблизу Авдіївки просто зараз і про перспективи РОА, так, як ви називаєте їх у своєму телеграм-каналі, куди закликаємо наших глядачів підписуватись, саме на цьому напрямку.
Скажімо так, по Авдіївці. Те, що там Путін говорив про ветеранів, то це дійсно є такий підрозділ. Це підрозділ, який оперує в південному секторі Авдіївки. Це ДРШБР ветерани. Діють вони спільно з першого МСБР, першого армійського корпусу. Це десантно-розвідувальна штурмова бригада, умовно кажучи. Диверсійно-розвідувальна штурмова бригада, я перепрошую. І це просто назва така.
Угу.
Скажімо так, на сьогодні росіяни спробували прорвати нашу оборону на півдні, в південному секторі Авдіївки і зачепитися за декілька вулиць. Вони намагаються з півдня вийти в Авдіївці на так званий дев'ятий квартал. Саме через вулиці Спортивну, Соборну та Чернишевського. І ці вулиці, вони безпосередньо примикають до траси 0505, яка виходить на вулицю Грушевського, яка і веде на дев'ятий квартал. Чому їм так цікавий дев'ятий квартал? Це тому, що там багатоповерхова забудівля, в першу чергу. А багатоповерхівки, вони в умовах міста як висоти, відіграють роль висот. Тобто це такий важливий об'єкт, як панівна висота.
Отже, скажімо так, для того, щоб продовжувати міські бої, їм треба вийти на 9-й квартал. Якщо вони не зможуть цього зробити, то міські бої будуть в них, ну, м'яко кажучи, не настільки ефективними. Тобто вони змінили тактику загально по веденню бойових дій в Авдіївці. І тактика полягає у тому, що якщо раніше вони перед собою ставили мету оточити місто та перерізати 0542 саме в польових умовах, в полі, скажімо так, в процесі захоплення Степове, Бердичі, Сєвєрне, Тоненьке, а потім вже перерізання 0542, то зараз вони відмовились від цього задуму, ну як не повністю, вони не припинили в польових умовах ведення наступальних дій, але вони більш орієнтуються на міські бої. В них три основні напрямки по міським боям. Це в північному секторі Коксохім, коксохімічне підприємство, це піщаний кар'єр на сході міста, по напрямку на піщаний кар'єр вони діють. І після того, як біля виноградників промзону на південному секторі вони змогли захопити, хоча там не промзона вже, а там просто, ну як це завжди буває, якщо вони щось захоплюють, то це просто поле знищене.
Угу.
Там зруйновано майже все. І вони з півдня намагаються просуватися саме вже через приватний сектор. В них були до того спроби просуватися в приватному секторі по вулиці Ясиновській, але це їм, у нас там рубежі оборони, в нас там свій є укріпрайон, їм це не вдалося. Вони спробували обійти тоді в південному секторі таку локацію, як Царська Охота, і зачепитися саме за ті вулиці, про які йдеться. Ну, я скажу так, просто давайте відчуємо цей рівень, як все змінюється з часом. 2022 рік ми ось-ось візьмемо Київ. 2023 рік, я усіх поздравляю, ми вітаю, ми звільнили Бахмут. Тобто від Києва до Бахмуту. А зараз він доповідає своїм споживачам інформаційного фастфуду, ми захопили декілька будинків на околицях Авдіївки.
З точністю до будинка при цьому, та?
Ось рівень. Та я не скажу навіть, що там і 17 будинків вони змогли зараз контролюють, тому що їх з частини позиції вибили.
І це відомо, їм не вдалося там достатньо розширити свій плацдарм, вони так там зачепилися за деякі, але не настільки глобально. Тому ось він рівень від Києва до Бахмуту, від Бахмуту до декілька будинків на околиці Авдіївки. І це доповідає не міністр оборони, це доповідає не якась там говоряща голова, типа Соловйова або Кисельова. Це розповідає рівень президента, що вони захопили якісь будинки. Тобто з цього можемо зробити висновок, який рівень в них на сьогодні боєздатності. В першу чергу, тут важливий ось ще який момент. Ми, коли говоримо про Авдіївку, ми говоримо про містечко, яке менше Бахмуту, 29 квадратних кілометрів, неповні. І при цьому проти Авдіївки діє угруповання, яке більше того угруповання, яке діяло проти Києва. Тобто на Київ наступали 40 тисяч, біля Авдіївки зараз 45 тисяч. І все це відбувається вже більш як 3,5 місяці. Більш як 3,5 місяці такою масою вони намагаються взяти маленьке містечко. Тобто оце все, це такі, я б сказав би, тригери, мабуть, або лакмусові папірці, які повністю повинні розкривати саму картину того, що відбувається. Які можливості та спроможності у Росії?
Пане Олександре, справді оця от довга епопея, насправді для такого міста і для таких співвідношень сил із Авдіївкою довга епопея, яка почалася, якщо не помиляюсь, приблизно разом із подіями в Ізраїлі, так, 6 жовтня субота, а в нас приблизно 10, якщо не помиляюсь, жовтня пішла в крупну повномасштабну атаку російські лави на Авдіївку. І схожі події відбуваються з Бахмутом, скільки там перемололи сил ворожих наші збройні сили, і скільки тут. Тут відсилаю знову ж таки до вашого телеграм-каналу. Ви підрахували, що лише з листопада минулого року, ось буквально кілька місяців тому, і по січень цього вже року росіяни втратили 84 740 окупантів, одиниць особового складу, під 100 тисяч лише за скільки? 1, 2, 2,5 місяці. Ну,
Ні, повні три.
повні три, так, повні три місяці.
Повні три. Я рахував саме з листопада, тому що я спирався в першу чергу на заяву Кирила Буданова, яка була зроблена напередодні, про 3 місяці їх наступальних дій. Хоча, звісно ж так, якщо ми говоримо про безпосередню Авдіївку, то там все розпочалось з 10 жовтня, ось ця хвиля наступальних дій, але повністю, скажімо так, по всій лінії боєзіткнення на Сході, тобто в Донецькій області, по Лимано-Куп'янській вісі, дійсно, це вже так загострилось, інтенсифікувались наступальні дії вже в листопаді. Тому ось за 3 місяці.
Я хочу нашим глядачам дати нагадування та контексту. За 10 років афганської війни СРСР втратив у цій війні менше як 15 тисяч осіб за офіційними даними. Звісно, що вони можуть бути більшими, та все ж таки. А тут 85 майже тисяч. З чим пов'язана така інтенсифікація втрат ворога? З їхньою атакувальною спробою, так? Чи все ж таки з тим, що і підготовка не та, і немає такої підтримки артилерією, можливо, бойовими броньованими машинами і так далі?
Все і одразу, усі фактори і одразу. По-перше, взагалі, розпочаток наступальних дій в зимовий період, як на мене, це була велика помилка для російського командування, але це була не примха російського командування, це була примха самого Путіна. Йому потрібен був якийсь результат, демонстрація чогось на відповідні події до прямої лінії, на новорічне послання і звернення це їх, чи як там воно, що вони там роблять, і вибори. Ось три основні дедлайни під ті чи інші події, які були. На пряму лінію, до речі, повинна була бути перемогою це Авдіївка. Саме на це вони розраховували. А потім перенесли це на Новий рік. Зараз це перенесено на вибори. І саме інтенсивність цих бойових дій в Авдіївці, вони будуть, на мій погляд, каталізуватися саме в лютому. Саме в цьому місяці ми можемо побачити найбільш каталізовані дії, наприклад, в міських умовах. Вони будуть намагатися саме йти на місто. Це перший момент. Другий момент, чому невигідно? Тому що погодні умови, зимовий, осінньо-зимовий період. Це не найкращий період, коли можна розпочинати наступальні дії. Взимку взагалі в обороні найкращий варіант, щоб знаходитися в обороні. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що в зимовий період при веденні наступальних дій збільшується кількість втрат. Тобто у тебе можуть бути навіть успішні наступальні дії, наприклад, але все одно збільшується кількість втрат, тому що витрата ресурсів значно більша. Банально навіть фізіологічні можливості людини, особливо на морозі, коли мороз мінус 15, мінус 20, ну, поштурмуй позиції, як довго ти зможеш їх штурмувати при мінус 20, наприклад. А це витрата значно більшої енергії, фізіології. До того ж, ти не настільки мобільний в цей період. Ми розуміємо, чому. Спорядження зимове зовсім інше. Зменшується твоя мобільність, ти стаєш більш легкою ціллю. І ми також це бачимо, що вони як ті тюфяки, коли в наступальних діях приймають участь, і вони недостатньо мобільні.
З цього все це другий фактор, назвемо це так. Третій фактор – це техніка, технічна компонента. Вони мають дефіцит по техніці, катастрофічний дефіцит. Деякі підрозділи мають дефіцит 70%. І він зберігається вже протягом майже як півроку, він незмінний. А вони не встигають накопичувати техніку, вони максимум, що можуть, це компенсувати в нуль ті втрати, які несуть. А що таке, коли в підрозділі не вистачає техніки? Елементарне пояснення. Наприклад, у тебе є рота 80 там, військовослужбовців. І командування говорить, от йди і штурмуй позицію. Але на цю роту у тебе за логікою повинно бути хоча б 8 ББМ, бойових броньованих машин, щоб як мінімум безпечно їх можна було, цей десант відправити на локацію висадки десанту, при цьому, щоб вони не загинули від осколкових, від артилерії, коли осколково-фугасні снаряди десь там поряд вибухають, отже, або взагалі працює артилерія з бойовою частиною касетного типу і так далі. Отже, командир саджає 80 на 8 ББМ, і вони відправляються, і так вони мають хоча б якусь броню. Але в підрозділі 3 ББМ, отже, 10 в ББМ, 10 на ББМ, інші 20, ну, пішки йдуть позаду. І ось так йдуть на штурм. Прилітає ПТУР, протитанкова керована ракета ПТКР, все, ББМ палає, динамічний захист, який був на броні у вигляді військовослужбовців, розлітається, так само, якщо і це дрон, і так далі. І так. Тобто зростає показник під час штурмових дій втрат через дефіцит техніки. При цьому, а який висновок робить командир? Ага, у мене є такі втрати, мені потрібна компенсація, давайте мені ще людей. Йому привозять ще людей, ще 80 або 160 і так далі. Чи батальйонно-тактичну групу взагалі, тримай БТГР цілу, ми в тебе віримо, ти завтра зможеш взяти цей терикон. Ото у нього вже БТГР, а техніку де взяти? Так швидко техніку тобі не привезуть. І таким чином це такий собі кривавий уроборос. В них проблема. Чим більше в них втрат людського ресурсу, тим більше їм треба людського ресурсу. Але ці втрати йдуть саме через брак техніки. Але чим більше в них людського ресурсу, тим більше їм треба буде техніки. Тобто, якщо в них в зоні бойових дій залишиться та кількість техніки, яка є зараз, але збільшиться людський ресурс до 550 чи 600 тисяч, це буде ще більший дефіцит, тому що на людський ресурс є штатне розподілення техніки.
Тут стосовно кількості особового складу, який потрібно залучати, і ми бачимо, ну, деякі паралелі в мене з'являються із Другої світової, коли німецькі загарбники писали свої спогади після війни і казали, що в них просто волосся дибки ставало, вони дуріли від того, як радянські війська на кулемети просто йшли, на амбразуру голими тілами і по своїх тілах своїх побратимів. І тут щось таке подібне. Але ну, фашисти вже не з того боку, відверто кажучи. А якщо Путін робить таку ставку на Авдіївку, чи є небезпека його і чи є в нього ресурс пропустити хук з півдня, з тих плацдармів, які зараз навіть в офіційних повідомленнях мелькають, що вони розвиваються, розширяються, збільшується кількість наших плацдармів біля населеного пункту Кринки, пане Олександре?
Поки, ну, скажімо так, говорити про те, що там є розширення плацдарму, так, ми можемо. Дійсно. З іншого боку, назвати це хуком – ні. Це окрема загальна історія, це окремий плацдарм. Так, дійсно, росіяни змушені зараз там накопичувати відповідний ресурс, вони змушені це робити, але <clears throat> для Авдіївки це не буде якимось впливом на саму Авдіївку. Авдіївський ресурс, він тягнеться не з півдня, він тягнеться саме з, наприклад, півночі. Це Луганщина, група військ «Центр», і ми вже можемо навіть бачити, як там з'являються нові підрозділи зі складу 90-ї танкової дивізії. Ми бачимо, як вони продовжують використовувати цей ресурс в подальшому. Група військ «Центр», там декілька загальновійськових армій звідти. І я не виключаю взагалі навіть у того, що там можуть з'явитися підрозділи групи військ «Захід». Отже, вони будуть тягнути саме цей потенціал. З півдня південь вони не будуть чіпати. Тому на півдні будуть відбуватися свої події, які будуть залежати від безпосередньо тієї ситуації, яка буде складатися по лівому берегу Херсонщини. А там, я так бачу, що Теплінський, він все ж таки отримав карт-бланш до виборів Путіна заблокувати та протидіяти розширенню нашого плацдарму. І на що це вказує? Це вказує на те, що, ну, по-перше, він ще не в Сирії, це перше.
Це перше, що вказує на це. По-друге, за останні 2 тижні вони отримали 4 тисячі особового складу в плюс і майже 100 одиниць ББМ.
Це саме десантників, так, пане Олександре? Бо Теплінський він же ж...
Ні, там різні підрозділи, там є і сухопутчики, десантура так, але ну там, в принципі, взагалі діють одночасно там і сухопутні війська, десантура, ну там 70-та мотострілецька дивізія найбільш активна, і морпехи, 810-та окрема бригада морської піхоти. Але переважно зараз вони отримують саме цю компоненту. Це вказує на те, що він отримав цей карт-бланш, найближчим часом він повинен буде вирішувати питання з плацдармом. Але найцікавіше ось що. Вони за 2 тижні отримали ці 4 тисячі в плюс та ще 100 ББМ, а в нас розширився плацдарм. Це ж треба такому було статися.
Угу.
Тобто я все ж таки відчуваю, що Теплинський, він все ж таки повинен вже валізи пакувати та готуватися до турпоїздки до Сирії.
Кудись слідом за Суровікіним, бо кажуть, що він туди також відправлений був, начебто.
Суровікін не знаю. Я знаю, що Суровікіна взагалі позбавили усіх його регалій та звільнили.
Угу.
Тому я не думаю, що він відсидів.
810-та, пане Олександре, 810-та – це ці морпіхи, що Тихоокеанський флот, чи якісь з цих країв більше?
155 це Тихоокеанський, 155, а 810 це ці тюлені кримські.
Ага. Ну і наостанок про втрати ворога. Мелькають також повідомлення про те, що гаубиці 1946 року з'явилися з того боку на ворожих позиціях, 130 мм калібром снаряди запускають вони радянські, сталінські гаубиці. Чи підтверджується з вашого боку ця інформація і про що вона говорить? Просто посилення свого вогневого такого потенціалу, чи все ж таки нестача і просто закривають дірки?
Все і одразу. Ну, до речі, ми їх також використовуємо.
Угу.
Якщо бути чесним, то ми їх також використовуємо ще з 22-го року, до речі.
Оце дякую за інформацію.
Так, да, М46, саме їх, ці гаубиці. Чому росіяни їх почали? Для них це взагалі не властиво використовувати, тому що 130-й калібр, по-перше, скоріш за все, в них залишилась якась частина цих боєприпасів на складах, і вони вирішили їх відстріляти. Це перший момент. Другий момент, ці гаубиці дуже популярні в Північній Кореї.
Угу.
І в них достатньо боєприпасів до них. Ну, як достатньо? Як до Північної Кореї. І тому Північна Корея може їм відправляти 130-й калібр також. Але головне в цих гаубицях те, що осколково-фугасним пострілом вони мають можливість стріляти на відстань до 25 кілометрів.
Якщо там активно-реактивний боєприпас, це приблизно 35 кілометрів плюс. Тобто вони намагаються таким чином ще вирішити два питання. Це комплектація підрозділів дійсно гаубицями, це правда. Але найголовніше питання – це паритет з нашою артилерією, у якої середній показник по відстані пострілу – це 30 кілометрів. Це якщо ми говоримо про гаубиці М777, наприклад, Краб, якщо ми говоримо про Дана, Сюзана, це 25-30 кілометрів. У них радянські модифікації – це Д-20, Д-30 і так далі. Це приблизно 15-20 кілометрів. Тобто вони значно нам поступають. Якщо ми говоримо взагалі про Панцергаубиць, САУ «Цезарь», то це взагалі 40 кілометрів плюс. Отже, перевага є. Вони таким чином намагаються якось знайти паритет. Але є інший нюанс. Цих гаубиць небагато залишалося на збереженні у росіян. Їх обмежена кількість, доволі таки обмежена. Це там декілька сот, трохи більше 200-300, десь приблизно так. І ще треба задатися питанням, а в якому вони стані. Але інший момент, вони дійсно можуть їх отримувати від Північної Кореї, наприклад.
І при цьому у нас такі гаубиці також є. Я дякую вам за те, що звернули на це увагу, щоб не було такого, що ми з них насміхаємось, при цьому тим самим воюємо. Але тут різниця.
Ми ж не друга армія в світі, з іншого боку.
Да, ми в цьому то і різниця полягає.
Ми воюємо все, що у нас є.
Так, дуже дякую вам, пане Олександре. Олександр Коваленко, військовий аналітик, сьогодні з нами спілкувався. І дякую вам, друзі, за кожну вподобайку, за кожну підписку і за кожен коментар знизу під цим відео. За все вельми вдячні. Павло Ковальчук, Фокус. Зустрінемось далі.